Всім привіт, друзі! Ну і що ж, сьогодні я виживу десять днів в лісі ось в цій палатці. Е, ну і ось так, ми будемо виживати. І сьогодні я буду виживати з одним секретним гостем. Е, ви дізнаєтесь, хто це пізніше. Е, причому в мене не буде ні води, ні їжі, а я її сам маю здобути в цьому лісі. Ну що ж, друзі, я не буду затягувати, ну а ми починаємо. Що ж, ось моя палатка, ну і ми починаємо виживання десять днів в лісі. Тут є ящик з всякими штуками, вентилятор, тумбочка з книжками, лабубу, телескоп і отакий от пуфік. Також тут є всякі принадлежності, відро, там топор. Ну а сюди я приїхав на ось цьому от білому Жигулі. Також до Жигулі прикріплений отакий от фургончик. Тут є кухня, де я буду готувати їсти. Щоб зробити вогонь, мені треба було два кремня. Я почав один кремінь об інший чиркати, і в мене вийшов вогонь. А щоб зробити повноцінне багаття, я пішов в ліс і почав знаходити всякі палки, ну і таке інше, щоб зробити справжнє багаття, щоб я міг ж-, е, смажити їжу. Ось що в мене вийшло. І тут я почув якісь дивні звуки з фургона. Я когось побачив. Я підійшов туди і побачив, що з фургона виходить Пін. Я думаю, ви його пам'ятаєте по виживанню на острові. Коли я виходив з дому, він, напевно, що чуркнув за мною і засів тихенько в фургоні. І приїхав зі мною так в ліс. Ну що ж, буду з ним виживати. А тепер я взяв дещо, так би мовити, мій калаш, і пішов шукати здобич, щоб зробити шашлик. Тут я знайшов кабана і, так би мовити, його чіркнув, чи як це сказати. Ну і я поніс то, що кабан лишив, так би мовити. Ну і поніс до нашої палатки. Ну і поки я готовив шашлик, тут вийшла така цікава історія з Піном.
Я просто гуляв по лісу і знайшов двох диких качок і двох свиней. І вирішив їх привезти до нашої палатки. Ну, я не рішив їх, так би мовити, на шашлик, а вирішив зробити для них загін, щоб вони <clears throat> розмножувались. Ну і ввечері я почав робити дерева, щоб зробити для них загін. На другий ранок я був дуже втомлений, але я вже приготував все, щоб робити загін. Тільки сам загін я ще не зробив. Ну і дивіться, як я все це почав обустраювати, так би мовити. Во що в мене вийшло. Ну і тепер треба було пригняти свиней і качок в цей загін. І тут сталося ось це. Окей, представимо, типу цього не було. Ну і що ж, ми вже почали заганяти цих свиней і качок до цього загону. Ну і тут я пішов за водою, і поки я набирав воду, Пін зробив <clears throat> тубзальот. Я його по приколу викинув. Но Пін пацан не із легких і почав в мене стріляти. Звідки він взяв оружие, я їй богу не знаю. На наступний день, як я проснувся, я побачив густий-прегустий туман. Щоб дізнатись, що тут відбувається, я вирішив почитати в телефоні. Вияснилось, що пройде в цій місцевості дуже сильний ураган. Тому, щоб не ризикувати, ми вирішили переїхати в іншу частину. Ось так, подалі від цього урагану. І почали збирати всі речі. Першим ділом ми вигнали всіх тваринок на вулицю, щоб потім їх посадити в фургон.
Ну і ми вже зібрали всі речі і були готові їхати в інше місце, щоб там вже продовжити наше виживання. Ну а поки ми їдемо, можете насолодитись цими краєвидами. І тут, поки ми їхали, я не замітив болото і в'їхав в нього. Ну і ми вийшли з машини і побачили, що машина повністю вгрузла в болото. Ну і ми почали думати, що нам робити. Ну а вже часу думати не було, бо вже наступала ніч, а тут всякі хищники ходять, так що треба було вже щось робити. Ну і я сказав Піну, щоб він товкав Жигуль, а я буду сидіти за кермом і виїжджати з болота. Ну і ми провернули цю ідею. Я сів за кермо, ну а Пін почав мене товкати. Ну і на наше щастя, Пін витовкав мене з болота. Ну, ще залишилась одна проблема. Фургон відірвався від Жигуля і лишився в болоті. Хоча і на маленьку частину, але все одно він не піддавався. Ну і я почав по чуть-чуть товкати фургон. А Пін собі гуляв і щось балувався. Я йому сказав, щоб він помагав, але він нічого не хотів робити. Так що прийшлось самому вивозити цей фургон. Ну і поки ми товкали, вже почала наступати ніч, а нам вже треба було бажано бути в новій місцевості. Ну і ми витовкали фургон, я від'їхав чуть-чуть Жигулем, щоб фургон пройшов. Ну і ми підцепили Жигуль до фургона і поїхали далі. Ну і ось ми вже на іншій місцевості. І ми все ще в тому лісі. Просто цей ліс дуже гігантський. Ну і ми виїхали на його окраїну, де не було б цього урагана. Ну і я вирішив, що нам з Піном треба піти прогулятись цим лісом, так як це передостанній день нашого виживання. Ну і ми вирушили в нашу подорож. Ми пішли невідомо куди.
Поки ми йшли, вже настав вечір, і тут ми замітили якусь гору, на вершині якої сиділа горила. Ми побігли туди, щоб е, узнати, що там таке. Ну і як я зрозумів, це царство горил. А та горила, яка сидить на вершині, це король тих горил, що знизу. Ну і я по приколу забрався на вершину і скинув короля. Ну і поки ті горили ще не замітили, що ми скинули їх короля, ми почали втікати. Поки ми втікали, горили вже замітили, що ми скинули їх короля. Тут Пін заспавнив бомбу, ну і кинув на горил, і ви самі знаєте, що сталося. Ну і що ж, Пін нас врятував, ну і наступив десятий день виживання. Ми вже зібрали всі речі, я сів за кермо Жигуля, Пін сів зі мною, і ми поїхали додому. Поки ми їдемо, насолоджуйтесь цими краєвидами лісу.